Цей рік дуже гарний, урожайний і для яблук, і для груш. Серпень місяць був сонячним і теплим. Через те ми маємо такі гарні плоди. Але так сприятливі умови і для другої генерації плодожерки. Коли плодожерка пошкоджує грушу, зразу і вона загнивається. От, наприклад, такі груші, це груша конференція, хоча не впевнена в сорті, вона починає гнить. І я раз у 2-3 дні обов'язково проглядаю свої плоди. Для того, щоб плодожерка більше не розмножувалася, плоди, які падають, ми зразу збираємо. Груша ця дуже смачна і майже вже достигла. Через те, як груші, які я не достаю, мені чоловік придумав такі на ці паличку, <laughs> як на це, і шурупчиком. І я, які не достаю, я їх зриваю. Так я проходжу усі плоди. <coughs> І ці плоди, які я зриваю, ми їх використовуємо на цукати.